Доброго дня, друзі! Сьогодні ми закриваємо петлі мисочка. Я вже пров'язала необхідну кількість петель і зараз буду його закривати. Для цього нам знадобиться голка та нитка. Петлі перевдягаємо на дві спиці для зручності. У мене на кожній спиці по 10 петель. Кількість повинна бути однакова. Це у нас сторона п'яточки, а нитка знаходиться на дальній спиці. Що ми робимо? Ми пересуваємо ось тако, подвигаємо наші петельки і починаємо пров'язувати. Дивіться, я буду так казати. Наружу це ось туди, куди буду дивитись. Усередину. Добре підтягуємо. Тепер ця спиця ближче до нас було усередину. Значить, у цій спиці теж буде усередину. Ось тако. І першу знімаємо. Підтягуємо. Тепер робимо наружу. Ой, вибачте за землетрус. Підтягуємо. Тепер знову до першої спиці. Наружу, бо ми в неї вже заходили вовнутрь, всередину. Ось тако. Підтягуємо. Тепер всередину. Дальня спиця всередину і наружу. Підтягуємо. Ближча спиця наружу, всередину. Дальня спиця всередину, наружу.
Ближча спиця наружу, всередину. Дальня спиця всередину, наружу. Так, що там таке у нас? Ближча спиця наружу, всередину. Ой, у мене тут дещо заплуталось. Штатив мішає. Так, наружу, всередину. Всередину, наружу. Бачите, як гарно тут у нас виходить. Зараз до кінця дов'яжу і покажу. Останнє у нас лишились петелечки так само наружу, всередину, всередину, наружу. Тепер так само наружу, всередину. Тепер треба буде заховати ниточку. З цього боку у нас, бачите, ось така дірочка. Ми голку вставляємо сюди, в цю дирочку. О.
Дуже не затягуйте, бо у вас може ось тут все посунутись. Заходимо на внутрішню сторону і ховаємо цю ниточку. Ховати потрібно по стороні краще з лиця, щоб на стопі нічого нам не заважало. Добре, що дивимось, як тут у нас петелечки лежать, чи можна їх там трошки подвинути, чи ні. Я хочу трошки подвинути, щоб воно все було ідеально. Все. Так. Тепер ось ці отаку беру. На цю сторону затягую сюди, щоб на лицьовій стороні нічого не було у нас, не стирчало. Так, ось тут така як петелька. Ми її зараз сховаємо. Знову заходжу в цю петельку і кудись сюди. Знову в петельку. Знову в петельку. Ось, щоб вона просто нікуди не вилазила у вас, і щоб все було гарненько.
Все, далі вже ховаєте цю ниточку. Все відрізаєте. Дивимось, що вийшло. Ось лицьова сторона. Нічого немає, все гарненько, виворітно. Є. Зараз покажу сам цей шовчик. Будь ласка.